Зараз ми виготовимо ось такий незвичайний каченят. Ми зробимо його з дрібно нарізаних ниток. Намазуємо голову каченятки клеєм і присипаємо нитками. Добре притискаємо їх. Нитками світло-жовтого кольору притрушуємо крило каченяті. Потім намазаємо весь тулуб навколо крила і присипаємо нитками яскраво жовтого кольору, притискаємо. Залишки ниток струшуємо в тарілку. Каченят готове.